Сьогодні максимально лінивий день. Коля повернувся, купив чотири, що це, карасі чи це? Ось такі красиві троянди. Коля. Тарараром. Ось моя монастирська ізба. Що? Що, прибирають? А у кого буде смачний сніданок? Добрий ранок! Таке в мене м'яско вийшло. Треба декоти помити. Зложимо, скільки влізе сюди. Класно зараз на бутерброд. Такий кусок м'язка. До речі, вчора я спекла, але не перемостила. Коля забрав пару. сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Коля один, один. <laughs> На роботу забрав. Одну цю паличку. Ой, не хватило мені вчора сил. Що вчора макарони зробила. Ай, зараз буду снідати. Бутерброд із м'ясом. Тарараром. Ось моя монастирська ізба. Тільки я не знаю, чи я не помилку зробила, що какао посипала, і він потемнів. Ну нічого. Так як це тортик домашній, я думаю, буде добре і буде смачно. Тільки треба, щоб він трішечки постояв, пропитався. Ранок, а я вже <laughs> торт змастила. У нас осіння погода. Був дощ, походу. Ой, холодно вже. В цій хаті топиться. <laughs> Іч! Такий у мене ранок. <laughs> Шльопки помила, бо у мене тут була е, катастрофа. Вилилось, вилився спрайт із пушечки <laughs> по всій кухні. І шльопки були. Може, цим шльопкам, може, я не знаю, їх уже викинути пора. Оце, типу, пойорзане таке. Це Баді погриз. А оце теж Баді. Надгриз тут і воно пішло. <laughs> Але ви хочете сказати, що в мене шльопків нема? Та є, он навіть. Такі, як у Колі, он. Чорні. Але <laughs> я ганяю рожевих, погризених, порваних. Зручно. Я думаю, багато хто так робить. Ну ви на нього подивіться. Баді, а тобі що? <laughs> Не лежиться на кроваті? Да? Тобі в ванной хорошо? Ви подивіться, викинув всю грязну білизну, не тільки, ну, речі грязної, з кошика цього, вліз всям і лежить собі. Пішли туди, в зал. Вийшли з Баді гуляти.
Сьогодні максимально лінивий день. Їсти є що, в хаті чисто. В принципі, справ якихось таких конкретних не було. Тому... Баді, стой! Баді, стой! Тому такий день максимально лінивої людини. Таке. Єдине, що я сьогодні зробила, це <laughs> помила голову. Все. Вся активність закінчилася. Зараз пройдемося з Бадіком, прогуляємося. Коля додому може повернеться. Але й так сьогодні у нас з Бадюнчиком і вечір самим, бо Коля йде на теніс. Баді, то не іграшка. То не іграшка. Не іграшка. То не іграшка. Диви, вона йому вже не надо, Коль. Коля взяв просто мандарину, і вона ж йому надо була. Бери мандарину, грайся, тож вона тобі вже не треба. Ми вже з'їли, я соняхи їм і телевізор дивлюся. На, на. Не грай, ей, ей. Баді, не розцарапуй її. Це їсти треба.
Що взяла мой мощь телефона?
Бо, бо в мене один сівший, один влог вигружав. Баді, не вали. Глянь, що ти зробив уже з мандариною. Ти, блін. Не треба розпечатувати її. Ну, на. А що ти рукою хочеш чи лапою? <laughs> Ти мені сюди не пригни. Ну, лапою не царапай. Психує. Не лапай. На ротом, на. <laughs> Все, все. Добрий ранок. А у кого буде смачний сніданок? Коля сьогодні вихідний, але пішов там по планах своїх. А я вирішила зробити тоненьких блинців. Ой-ой-ой, полундра треба перевертати. Я все ще продовжую смажити.
Налисники. Блін, тепер мені треба якось то зробити. Е! Блін. <laughs> Одною рукою, як ви розумієте, не дуже добре виходить, да? Хоча, блін, у мене і двома не дуже виходить це завжди зробити. Бо таких проколів, як зараз, дуже багато. Я ще в процесі, але я вже закінчую практично. Дивлюся кіно і жарю блинці налісники. Хоча я не буду їх перемащувати. Я поїла з медом і чайком ідеально. Що там, баді? Що? Що, прибирають? Прибирають нам під'їзд? А ти нас охороняєш, да? Да? Що там? Що? А ну йди розберися. <laughs> Іди розберись. Що там таке? Що? Спав, з-під ковдри вискочив, побіг. Як завиє. Да, бадюха? Так, Коля повернувся, купив чотири. Що це, карасі, чи це якийсь коробчик? <laughs> Я не знаю, такі вони дивні на колір. Уже я один почистила, тільки середину м, осталось вичинить. Блін, два живих. І чистить, вони ж дригаються, це страшне. Почищу, та й пожарю. Та й поїмо. <laughs> Рибка смажена. Пахнить, звісно. Я не люблю, звісно, що воно це все стріляє страшно. Все в олії. Але запах стоїть. Тут ще такі кусочки з головами. Я хочу зараз пообідати. Всім смачного. Ми вийшли погуляти. У нас таке небо. У нас цілий день таке то мрячка, вітер сильний. Уже у нас пізно ввечері. Я поки пожарила ту рибу, поїла. Тепер треба після такої його їдла пройтися. Коля несе яблука, назбирала під той яблунькою, бо ті, що купували, закінчилися. Та й, в принципі, ці набагато смачніші. З-під яблуні, блін, такі, як в домашні. Смачні є, пахнючі.
Так непривично так пізно гуляти, да?
А просто темно, тихо.
Ну да, <laughs> ну да, скільки? Чотири, може початок п'ятої.
Ну. Ходи.
Фу, повернулися додому, прогулялися. Напевно, з годинку гуляли, може навіть і більше, бо зустріли Еліних батьків. Вони приїхали в гості, теж гуляли. Погомоніли, походили туди-сюди. В общем, так і время швидко злетіло. Прийшли додому, зараз якесь кіно будемо дивитися, можливо. А ще, бачите, там поповнення. Ось такі красиві троянди Коля мені подарував. І я їх до тюльпанів докинула. Що там, Бадего? Що? Що таке? Бачите, у нього над оком плямка і тут вона... Баді! І на бороді. Ну, не на бороді, а як там, на губах, в общем, цих верхніх. Не знаю, щось таке повилазило. Ну, в нього раз таке було, ну воно пройшло. Ну, це щось довго не проходить. Не розумію, чи то нам треба в лікарню, чи ні. Сижу така розкудлена. Змонтувала цей влог. Він получився міні. Я не знаю. Ніби у мене цілий день. Чого я не знімаю? Бо я нічого не роблю. Знаєте, раніше у мене часу на все не вистачало, а зараз бажання нема. Раніше інстаграм я робила. Ну, це класні часи були, коли воно настрій був і перло, ну от класно було. До речі, хтось там в коментарях писав за Елар. Да, поки що і він у мене під знаком питання, як інстаграм. Ну як, типу, поки я все відставила, бо ну немає в мене сил і натхнення, ну немає. Хоча я розумію, що цілий день я ніфіга не роблю. От я лінуюся. <laughs> Мама мені каже, я в шоці, каже, ти вже так розлінилася, як будеш до роботи повертатися. Каже, що, що ти будеш з собою робити? Я не знаю. Ну, в мене такий максимальний чил. Я дивлюся серіали, займаюся фігньою і готуванням, в принципі. Хоча цей час можна було би вложити і потратити на якийсь там саморозвиток, можливо. Ну, тим самим Еларом більше займатися, ну, час якраз є. Але от, знаєте, от коли воно не лежить, ну от не йде.
Йому треба їсти, звісно. От мені кажеться, що от хай воно поки висить <laughs> під знаком запитання. Коли воно не йде, не треба себе силувати. Ну, напевно. Хоча, можливо, і треба якось мотивувати себе. Ну, не знаю, в общем. У мене до самої себе питання, що це за фігня проїсходить? Хоча я так ніби тримаюся, ну, настрій вже ліпше, знаєте. Типу, і з баді я гуляю довше, <laughs> хоч щось мені ж за день треба робити. Але, ну, не знаю. От якийсь такий в мене період. Я надіюся, що скоро він закінчиться. Мені так хочеться вже Нового року. Ви не представляєте, уже ж в інтернеті появляються оці всі ролики, ем, ці рілси, що скоро Новий рік, скоро будемо прикрашати. Блін, і мені так хочеться, я би вже ялинку поставила, чесно. Вже би прикрасила тут, сиділа би, ввечері дивилася сам удома якийсь. І хотіла б, щоб мерехкотіла ялиночка, і всі тут а, ці класні ліхтарики. Але <laughs> треба триматися, бо потім ця вся атмосфера, вона дуже, дуже швидко набридне. Тому не треба спішити. Не треба спішити і гнати час. Нехай все йде своїм чередом. Хоча, в принципі, можна було б щось на осінь прикрасити, теж якісь ліхтарики десь дати. А з іншої сторони, це теж витратити гроші, <laughs> яких зараз і так мало, бо що, що я там на лікарняному заробляю? Не дуже багато, але добре. Дякую за перегляд цього відео. Блін, знову поплакалася. От буде якийсь влог, коли я не буду плакатися. Що все мене задовбало, що і та-та-та, ля-ля-ля. Буде, буде, буде. сто відсотків. Баді, сто відсотків буде такий час. Я обіцяю, зараз воно пройде. Мені вже потрошечку ліпше. <laughs> Не аж такий стан, мене вже потрошку відпускає. Але дайте ще поплакатися. Я от, от виба, от я виба, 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 от вибалакаюсь, ну мені якось ліпше, знаєте. А ви знову це все слухаєте, блін, і в самий самий такий настрій ліпше б мотивувала якось. А самі такі розквашені, ще й вона ниє наверх. Ну, вибачте. Вибачте. Не можу сказати, що більш, більш не буду, але буду намагатися менше нити. Хоча не обіцяю. Ладно. Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах.